Мгм. Так. А чи легко тобі займатися творчістю під час військових дій?
На мене військові дії повлияли не так, як на всіх. Мені навпаки дуже захотілося малювати. В мене прокинулась тяга до творчості. Коли я побачив, що діти під час війни під обстрілами співають мирні пісні, малюють, то вдохновився і почав малювати теж різні мирні малюнки по типу квіток та писати вірші.
Так, дякую. Леонід Володимирович, як у вас з'явилась ідея зробити фестиваль «Щастя у творчості»?
Ну, насправді виникло таке бажання трошечки морально-психологічно допомогти нашим співвітчизникам, тобто підтримати людей різного віку, і дітей, і батьків, особливо тих, хто в цей нелегкий час залишився в Харкові та області, не покинув Україну, а все-таки залишився тут працювати, навчатися. І ми поспілкувалися з громадською організацією «Психокультура». Вони дуже швидко, оперативно підтримали цю ініціативу. Потім звернулися ми до деяких видавництв, хто видає книжки, журнали. І також наші митці, видавці підтримали нашу ініціативу подарувати дітям, батькам різні журнали, там і журнал «Гетьман», популярний журнал «Однокласник» для сучасної молоді. І багато книжок, от і призи, те, що зараз показував Данило в ефірі, це також наші українські видавці, вони підтримали таку нашу ініціативу. От ви бачите, там і «Мамине сонечко» є, і окремі українські письменники, наприклад, як Валентина Дергунова з Київщини подарувала свої книжки. От ми потім, продовжуючи цю естафету творчості, вирішили створити таку окрему рубрику «Естафета творчості», а також рубрику на YouTube-каналі Leonid Gapeev «Щастя творчості», що має назву «Академія щастя». Ну, академія – це найвищий прояв, такий прояв мистецтва в освітній, в мистецькій діяльності. І от в цю рубрику ми поміщаємо такі найкращі, найяскравіші сюжети. Ну, в тому числі читаємо окремі улюблені книжки в ефірі. Тому що війна не перешкода емоціям, це дійсно стало такою думкою, слоганом цього фестивалю, і в будь-які часи культура особливо потребує того, щоб люди творчо розвивалися.
Да, все, спасибо.